одинадцятого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року напередодні святкування Озерянської ікони Божої Матері та перенесення мощей священномученика Олександра Петровського, архієпископа Харківського, у Свято-Благовіщенському кафедральному соборі міста Харкова відбулася мала вечірня з читанням акафісту Пресвятій Богородиці та святкове всенічне бдіння. Богослужіння очолив Високопреосвященніший Онуфрій, митрополит Харківський і Богодухівський. Його Високопреосвященству співслужили Високопреосвященніший Віктор, митрополит Хмельницький і Старокостянтинівський, духовенство Харківської єпархії та гості у священному сані. дванадцятого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року, у день святкування Озерянської ікони Пресвятої Владичиці нашої Богородиці і Приснодіви Марії, а також у день пам'яті священномученика Олександра Петровського, Високопреосвященніший Онуфрій, митрополит Харківський і Богодухівський, очолив святкову божественну літургію у Свято-Благовіщенському кафедральному соборі міста Харкова. Його Високопреосвященству співслужили Високопреосвященніший Володимир, митрополит Кам'янський і Царичанський, Високопреосвященніший Віктор, митрополит Хмельницький Старокостянтинівський, духовенство Харківської єпархії, гості у священному сані та численні віряни. Під час богослужіння підносилися молитви за мир на українській землі, за визволення від ворога, за воїнів, які захищають батьківщину, за тих, хто втратив свої домівки, а також за всіх, хто допомагає українському народові у цей важкий час випробувань.
Благодать Господа нашего Иисуса Христа и любовь Бога Отца и причастие Святаго Духа будет со всеми вами.
Після причастя святих Христових Таїн високопресвященні владики зі священнослужителями та вірянами Української Православної Церкви піднесли молитву Пресвятій Богородиці «Царице моя преблагая». Після завершення Божественної літургії Високопреосвященніший митрополит Онуфрій звернувся зі словами подяки до співслужителів і всіх присутніх за спільну молитву. Владика привітав духовенство та паству з престольним святом і вручив пам'ятні подарунки митрополиту Володимиру та митрополиту Віктору.